Боротися з такими шахраями та іншими злочинцями мріють вони. Ідейні, амбітні, а головне чесні. Так себе в анкетах розхвалюють майбутні столичні поліціянти. Сьогодні для них провели перший іспит – тестування. У ньому жодних специфічних міліційних питань. Головне – визначити аналітичні, логічні і комунікативні дані претендента. Охочих вже понад 17 тисяч, третина – дівчата.
Есть люди с высшим образованием, их очень много, с нескольким высшим образованием, их тоже очень много. И люди с идеалами, люди, у которых есть уже хорошая работа, но они хотят вот сейчас участвовать во что-то важном и строить это важное вместе с нами.
Ідеологічна наставниця реформи патрульної служби грузинка Айка Згуладзе констатує: вже найближчими тижнями оприлюднять новий закон про поліцію з нормативною базою для нової патрульної служби. Доти на дорогах працюватиме нинішня ДАІ. До речі, даївців також дуже багато серед претендентів у поліцію. Згуладзе констатує, головне майбутню патрульну поліційну службу перетворити з карального органу на якісний сервіс. Саме тому зарплата в полісменів буде суттєво вищою від 6 до 8 тисяч гривень.